складна чілка від зіркова. це 100% натуральне європейське волосся, яке додає густоти, об'єму та природньої форми. всього за кілька хвилин, без візиту до салону. Колір світлорусявий номер 16 ніжний природний відтінок, який гармонійно поєднується з більшістю базових тонів волосся і надає образу легкості та м'якості. Заколка міцно та комфортно тримається, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість упродовж усього дня. Всього за кілька хвилин ви самостійно створите акуратну стильну чілку, яка виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується та зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати. Дати, вирівнювати та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться оновити образ без стрижки. швидко, природно і без зусиль. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте замовляйтенизіркова.ua. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.